Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Подія дня сьогодні однозначно смерть Папи Римського Франциска. Ну що ж, мир його праху, відразу скажу, і відразу попрошу негативних коментарів під відео не писати, бо банити буду безбожно. Дякую за розуміння. А, ну, а раз, що ж, сьогодні хочу розібрати, що, що там відбулося, як це відбулося, які це наслідки матиме для нас. І ще там таке цікаве пророцтво приписують якраз, от, згадали його після смерті Папи Римського. Взагалі сьогодні не знав, вийду в ефір, не вийду в ефір, бо вже моя голова магнітні бурі відчуває. Он, весь рунами обмальований. Ну, до речі, ставайте спонсорами каналу, там у спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні плюшки. От, ну але слава Одіну, все-таки знайшлися сили, якби і стан мій покращився. Ну що ж, давайте подивимось, що й до чого з Папи Римським. Мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. А, я вже бачу коментарі, як я, я безбожник, дивлюсь святу людину. Ну, до речі, сьогодні подивимось, наскільки ця людина свята і куди її душа відправиться. Ну так, уже, до слова. А, добре, давайте подивимось причини смерті зразу. Що там відбулося взагалі? Як помер? А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так як помер Папа Римський Франциск? Скажу вам правду. Кано. Беркана. Урус перевернутий. Ну, проблеми по здоров'ю. Хагалас. Інгус. Евас перевернутий. Що? Іса. Швидко помер, не мучився, що можу зразу сказати. А, що у нас тут? Кано, Беркана, Урус перевернутий, Хагалас, Інгус, Евас перевернутий, Іса. До речі, два місяці назад, ну може трошки більше, був у мене ефір з Олексієм, де ми якраз розбирали удар по ЧАЕС і завершення війни. І вже там мені показали, що один із знаків – це смерть Папи Римського. Загалом я це і озвучив. І буквально місяць назад я так само дивився долю Папи Римського і сказав, що ось дорога в небо йому вже дуже і дуже скоро проглядається. Ну, це так, до слова. Ефір, напевно, з Олексієм прикріплю. А, гаразд, що ми тут маємо? Ну що, ось лікування, Кано, Беркана, Урус, всі три руни показують лікування. Тобто, ну не знаю, чи він в клініці помер, але явно його там лікували, підтримували і так далі. Явно ось проблеми по здоров'ю, ось ось Хагалас показує раптово. А, ну, інсульт, інфаркт, ну щось таке. Тобто клац і все. Людина швидко померла, не мучилась. А, по Інгу, ну Хагалас Інгус показують, що для нього завершилося благоприємно і швидко. Якби. Ось. По Евас Іса це щось типу Ну, загалом Еваз Іса це щось типу параліча, тобто, знаєте, м- як його підтримували на якихось препаратах і так далі, і ось по Хагалазу, відповідно, удар відбувся, і вирішили, що все, перестануть його підтримувати, ну і, власне, все. Припинення життєдіяльності. Па- параліч основних функцій організму і смерть. Швидка і, в принципі, безболісна. Не мучився. Ну, добре, то таке. Там його тримали не тільки ліками, якщо так, тому що це я для себе розглядав. Гаразд, давайте далі. Питають Венс, у нього ось був у Папи Римського, буквально ось чи вчора, чи коли там, і ось, відповідно, відразу смерть. Чи це якось пов'язано? Ну, давайте запитаємо. А ну добре, дякую за відповідь. Ну, покажіть мені, будь ласка, ось у Папи Римського Франциска, ось буквально на днях був Венс, Джей Ді Венс. Ну, це якось візит цей пов'язаний із смертю Папи Римського? Покажіть. Скажіть вам правду. Єра. Феху. Гебо. Ну, загалом, да. Прямий зв'язок. Тут на три руни нема що дивитись. Е, дивіться, ні, це не значить, що Венс той во, як то кажуть, папу, не йде у папи то, що там смерть була силова, якби. А, там більше про природні процеси. Що в нас тут? Єра, Феху, Гебо. Ну, дивіться, да, дійсно. А, ну, схоже, візит був, то, що вже знали, що папа скоро вже піде на покій, як то кажуть, на вічний покій. І загалом Єра, Єра може якраз зміну папи й показувати. Явно ось якісь фінансові питання тут були. Феху, Гебо загалом дари. Ну, по традиції до папи зазвичай з пустими руками не приїжджають, тобто Венс йому щось привіз явно. А, ну, схоже, Венс щось і від папи отримав. І тут не тільки благословіння, якщо так. Тому якби візит був такий уже з дальнім прицілом. Явно вже розуміли, що папа скоро все зміниться. Ну, Гебо загалом вибори може показувати, в принципі. Так Гера, Гебо, явно зміни, зміни, якісь домовленості і так далі. Ну, тому, тому якби да, краще папа не зустрічався б з Венсом, можливо, б ще трошки довше пожив би. Ну, давайте подивимося, куди душа папи піде. Того, що коли я дивився, я бачив, що смерті він дуже і дуже боїться. Напевно, що сумнівається, що таки зустрінеться на тій стороні з апостолом Петром, який, по легенді, стоїть у ворот раю. А, гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну, то покажіть мені, будь ласка, а душа папи Римського куди піде? Душа папи Римського Франциска куди піде після смерті? Покажіть. Скажіть вам правду.
Кано. Гебо. Пуста руна. Ну, вищі сили, ясне діло. Куди? Ага, ага, вищі сили, да. Альгіс перевернутий. Евас, і фінал який. Вуньо. І мова тут не про рай. Так що я вас розчарую. Е, що в нас тут? Гебо, Кано, Гебо, пуста руна, Лагус перевернутий, Альгіс перевернутий, Евас, Вуньо. Дивіться, Кано, Кано це очищення. Гебо, пуста руна. Ну, це вищі сили, явно. Домовленість із вищими силами. Але пуста руна, Лагус перевернутий. А це сили нижчі. Це не вищі сили, ні. Е, Кано, чистилище, а загалом пуста руна, Лагус, ну, в принципі, це пекло. Отак от. Да, я вже бачу, як там віруючі будуть в коментарях писати. Е, по Альгізу переверну. Щось явно йому там некомфортно буде і страшно. Ну, по Евасу доволі, до речі, швидко пройде, і ось по Вуньо для нього все позитивно завершиться. Вийде на світ білий, так би мовити, да? Ну, загалом оце от, оце от уже можна прочитати як і переродження, перевтілення. Да, душі перевтілюються, душі там навічно не лишаються в раю, там в пеклі чи ще там де. Да, так само. Тому якби ось, ну, доволі швидко, в принципі, він піде на перевтілення. Але ось ось чистилище, а оце пекло. Ну що ж, що заслужив, вищим силам видніше. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, щоб так прям явно, пуста руна, Лагус перевернутий прям. Да, ну добре. А, як то, як там кажуть, путі Господні не, не ці, неісповідімі, да? Путі Господні неісповідімі. А, добре, а, давайте далі. Ну, вплив цієї смерті на світ подивимось загалом, а далі на Україну і на Росію. Ну і пророцтво, те треба буде глянути. Так, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ось смерть Папи Римського Франциска. Який це матиме вплив взагалі на світ, на планету? Скажіть вам правду. Кано перевернуто. Райда перевернуто. Феху. Ну, гроші щось вилітають. Ну-ну. Ганус, далі. Тейвас перевернутий. Ейвас, по фіналу що?
Урус перевернутий. Ну що ж, подія для світу явно важлива. Що тут я можу сказати? А, що ми маємо? Кано перевернуто, Райдо перевернуто, Феху, Маннас, Тейвас перевернутий, Ейвас, Урус перевернутий. Кано перевернуто — це завжди печаль, це сум і так далі. Ну, в принципі, якщо правильно пам'ятаю, католиків по планеті десь мільярд, як не більше. Ну і відповідно зрозуміло, що, що це буде сум за папою. Зразу. А, Райдо перевернута Феху. Якісь питання грошові піднімуться. Схоже, тут питання банку Ватикана. А там новини були, що в них і так не все гладко, да? А тут, схоже, ось ще більше. Піднімуться питання грошей. Феху пряма Маннас. Ну, Маннас — це сам папа, не в контексті конкретний папа, а в контексті папа як посада. Феху, Маннас. Ну, зрозуміло, пуста, пуста посада довго не залишиться, вибори папи. Це ось і показують. Нова влада, новий папа приходить. Ну, зрозуміло, очевидно, це показують. В той же час Маннас, Маннас — це ієрофант, це сам папа. Ну, показують, що вплив на світ великий. І подія для світу важлива все одно. Тобто, ну, вплив папи з рахунків не варто списувати. А, по Тейвазу перевернутому, ну, до речі, хм. З виборами там щось цікаве буде відбуватись. То, що я можу зразу сказати, ось оце вибори папи, і показують, що там щось буде цікаве. По Ейвазу хтось буде прям дуже свої інтереси відстоювати і тягнути, а по Урузу перевернутому. Бракує сил комусь, да? Як я бачу, зараз розгорнеться кампанія за то, хто ж, з якої ж там країни, так далі, буде наступний Папа Римський. Візит Венса там падав, там так само падали гроші, щось матеріальне падало. А як би Америка не хотіла поставити свого папу наступним. Бо прям, знаєте, прям, прям воно цікаво йде. З виборами там ось щось буде. Ну, подія для світу, ну що, важлива, нічого не скажеш. А по Тейвазу перевернутому, от тільки мені не подобається, що там щось буде крутитись, таке цікаве. Ну, загалом Тейваз це що? Це порушення справедливості, при тому як людської, так і божественної. Тобто, ну, що, щось там буде крутитись. Вибори папи, схоже, будуть доволі брудні на цей раз. Ну, таке, добре, то вже окремо подивимося про вибори. Поки що дивимось про смерть цього папи. Там же цілий ритуал, ціла процедура, як там це все буде і так далі. Ну, можете почитати, кому цікаво, навіть на Вікіпедії це все є.
Давайте, вплив папи, вплив смерті, точніше, папи на м, пипи, да. Ну, да, то якби теж би Путіна вперед ногами винесли, то теж би було прекрасно. Оговори, оговорочка по Фрейду, може наступний буде, а? А, гаразд, добре, дякую за відповіді. А, добре, покажіть мені, будь ласка, ну якщо о, смерть папи Римського Франциска, вплив на Україну мені покажіть, який буде, скажіть вам правду. Гебо. Пер перевернутий. Ну, цікаво. Тейвас. Угу. Турісас перевернутий. Маннас перевернутий. Цікаво. Ейвас. І що? Фінал який? Фінал який? Хагалас. Ух ти. Ну, дивіться. Хагалас в даному випадку не настільки погано йде, чи пов'язано з війною, да, пов'язано. Повторюсь, це один із знаків завершення війни, те, що мені падало, відповідно. Тому якби, ну от і думайте, який вплив на Україну. Ну, загалом тут це і показують, тільки цікаво, що показали. Що в нас тут? Гебо перевернутий, Тейвас, Турісас перевернутий, Манас перевернутий, Ейвас, Хагалас. Дивіться. А Гебо явно якесь партнерство. Це нове партнерство, схоже, той папа, який прийде, буде більш лояльний до України, скажімо так. Гебо перевернутий, це якесь таємне партнерство. Ну, схоже, якась підтримка від Ватикана все-таки була. Таємна, негласна, щось таке. Можливо, дізнаємося скоро, ну, смертю папи, може, якісь документи там розсекретять. Побачимо. А по Тейвазу. Ну, Тейваз Турісас, явно війна, явно бойові дії. Як бачите, що у нас виходить? Бойові дії мають на спад піти. Ага. Отож. А далі, по Тейвазу, це активна якась взаємодія йде. Ну, знаєте, ну реально виглядає, як новий папа буде більш лояльний до України і якась краща взаємодія буде з Ватиканом у нас. От реально. Турісас пере, перевернутий, Манас перевернутий. Ну, це сама смерть папи. А, ну, зрозуміло, католики ж і у нас є, і греко-католики, і так далі. Для них це явно сумна подія буде, да? Для решти українців, в принципі, зайдіть в коментарі і почитайте реакцію на цю новину. І загалом зрозумійте, як більшість українців відноситься до смерті папи. А далі, по Ейвазу. Ну, все, рів... все рівно це як поштовх до... Воно не за... Воно... В даному випадку це йде як поштовх. Поштовх, подолання якихось труднощів і виход на новий етап. І ось по Хагалазу. Етап де у війні, з другого боку, і Хагалаз це якісь для України прям трансформації. Воно я... Тут Хагалаз не страшний, тут Хагалаз нам явно в плюс іде. Ну от явно. Тим поряд Ейваз. Ейваз руна показує якісь там затримки, якісь труднощі, но ти коли долаєш ці труднощі, ти розумієш, що воно тобі на користь пішло. Так само і Хагалаз. Що старе пішло, нове прийшло. Хагалаз – це трансформація, це очищення, жорстке, звичайно, і неприємне, часто густо. Но в результаті воно на користь іде. Тобто, ну тут прям, прям Свята трійка, в лапках свята, випала на війну. Ось, Тейвас, Торісас, Хагалас. Тому якби, ну, чи смерть папи пов'язана з війною? Да, сто відсотків. Якби, ну, знак, да, да. Ну, а раз, давайте на Росію подивимось, що там буде. То, що, в принципі, ні для кого не секрет, що папа доволі так гарненько, лояльненько ставився до Росії. А чого? А то, що багато російських грошей у Банку Ватикана. Я це колись дивився. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, смерть папи Римського Франциска. Як це вплине на Росію? Скажіть вам правду. Дагас. Хагалас. О, тут весело. Іса. От, от для них Хагалас не хороший буде. Інгус. Беркана, далі. Гебо. Ну-ну-ну-ну, ну що? Манас перевернутий. Ха-ха-ха. А, а от на Росію вплив не дуже. Якщо так. Що в нас тут? Дагас, Хагалас, Іса, Інгус, Беркана, Гебо, Манас перевернутий. Дивіться, зразу, як оце от коли падає таке, то це прям якась кардинальна зміна, притом дуже раптова, дуже швидка. По Хагалазу це для Росії удар, потрясіння. Чого? Іса Урус, о, зовсім вже. Іса Інгус, е, таємні кошти. Банк Ватикану, а, бояться за свої грошики. Що новий папа може не так лояльно до них то відноситись, і буде в них біда. По Беркані, ось буде розвиток ситуації з тими грошиками російськими. Спробують ось зв'язки з новим папою наладити. Но по Манназу перевернутому. Папа новий, схоже, що буде більш прихильний до України. І Росію трошки пошле лісом. Так що Росію тряхоне. Мало того, бачите, Маннас перевернутий. А як би дійсно, я от оговорочка по Фрейду у мене не вийшла, в потоці будучи, що наступний буде Пипа, да? Та як би і не вийшло так. Справжнього ж то вже нема, двійника винесуть перед ногами. Ну, а може хто якась інша знакова смерть, а тепер вже на Росії. Так що чекаємо. Схоже, що у нас естафета, естафета буде таких м, впливових покійників. Якось так. До речі, на цей рік мені падало, що там якась прям зміна влади буде, хтось втратить владу, посаду і так далі. А бачите, воно як відігралось цікаво. Це ще річний прогноз був, коли я м, обкладинку The Economist розбирав. Ну і зараз всплило в пам'ять. Так, дякую за відповіді.
Давайте проро... А, давайте подивимось, чи виберуть нового папу. А то ж там говорять, що це, мов, останній папа і так далі. Та буквально на три руни, напевно. Ну, хоча добре, подивлюсь, як піде. Раз, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, ось після смерті папи Римського Франциска, ну то виберуть нового папу. Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Ну-ну, цікаво. Райдо, так. Вуньо. Да, новий, буде новий папа. Тут особливо можна і не докладати. Що в нас тут? Беркана перевернута, Райдо, Вуньо. Дивіться, процес буде тягнутись, ну там, скільки там, п'ятнадцять-двадцять днів, там, поки там оце от всі ці процедури, ритуали після смерті папи, оце оце. Тобто, ну воно буде тягнутися. Але ось Райдо, розвиток процесу піде, загалом це ось вибір варіантів і по Вуньо. Да, радість святкування, радісна звістка. Побачимо білий дим над е, якою там, Сікстинською капелою. Тому да, виберуть нового папу. І вже пророцтво пролітає. То, то там же ж написано, що Франциск нібито останній папа. Ну давайте подивимось, може там криво рахували, може наступний має бути останнім, а? А може взагалі пророцтво мимо каси піде. Давайте подивимось, зараз я його відкрию. М-м, так, де воно у мене зараз? М-м, де воно, де воно, де воно? А, ось, ось, ось текст цього пророцтва. Так, дякую за відповідь. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, взагалі, правдиве це пророцтво, от на яке я зараз дивлюся, про папу, про останнього папу і про те, що буде після нього. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Райдо перевернуто. Вже цікаво. Пуста руна. Угу. Ейвас, так. Альгіс перевернутий. Тейвас перевернутий. Єра. Щось тут на то. Брехні якби прям явно і не впало, але щось тут накручено з тим пророцтвом. Що у нас тут? Евас перевернутий, Райдо перевернута, пуста руна, Ейвас, Альгіс перевернутий, Ейвас перевернутий, Єра. Ну, звичайно, набірчик. Дивіться, зразу дві руни, які показують, як то кажуть, можливі варіанти, да, і пошук варіантів. Пошук варіантів і роздоріжжя під пустою руною. Ні, це не вищі сили. Таємниця є якась тут за тим пророцтвом. По Ейвазу. Знов таки, як, як задля відстоювання чиїхось інтересів. Ось ось не страх за страх, за що? За якісь незаконні дії, за порушення якоїсь справедливості і по Єрі. Да це ж було вже загалом і давно. Щось тут накручено в тому пророцтві, а знаєте? Пуста руна впала, ну воно тут не, не читається якоїсь ще сили, ну не йде воно так.
Щось тут не то з тим пророцтвом. Тому якби на рахунок останнього папи, ну, якщо показали, що виберуть нового, ну то вже пророцтво в прольоті, значить. Не на це, не на цього папу, як то кажуть, поставили. Ну, що тут сказати? Так, гаразд, дякую за відповідь. А, ну, давайте. І що тут ще такого подивитись? А, там же ж ніби місто якесь на семи пагорбах буде знищено. Ну, саме пророцтво якесь накручене. Там місто на семи пагорбах, там кілька претендентів. Це Рим, це Москва, і Єрусалим так само там на, на пагорбах стоїть і так далі. Яке із міст? Я думаю, якщо по світу пошукати, то ще таке можна знайти. Ну, тому таке. Проро-, з пророцтвом щось не то. І папа ще новий буде. Ну, в принципі. Що тут ще дивитись? Не знаю. Ще раз попрошу не писати паскудні коментарі під відео, бо буду банити безбожно, як то кажуть. От. Ну, що тут додати? Ну, я, в принципі, будуть писати це. Я ніколи особливо не приховував, що Ватикан я не поважаю. Якби. Ну, це так, до слова. Є у мене розбір Ватикана, до речі, на каналі, його доля, там, перспективи і так далі. Все це є. Ну, якби. Але хтось скаже, я предвзятий? Ні, абсолютно. Мої особисті емоції на розклади не впливають. І на отриману мною інформацію. Ну таке, ну що, чекаємо білого диму над Сікстинською капелою. І по тому, що я бачу, новий папа має бути все-таки більш лояльний до України. А Кремлю щось буде, знаєте, не по собі від нового папи. Це із хороших новин. Ну, якось так. До зустрічі! Нехай щастить!